Продовжуємо висвітлювати різні аспекти економічні, санкційні і надалі. Опісля другого раунду перемовин у Стамбулі до нас долучається і наступний гість. Це Andriy Myseliuk, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». І вже із нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Андрію.
Доброго ранку вам і всім тим, хто нас зараз дивиться. Дякую вам за запрошення.
Пане Андрію, потрібно пригадати, що перший раунд перемовин, коли відбувався в Стамбулі, довелось, вдалося тоді домовитися про обмін полоненими тисяча на тисяча. А якщо говорити про конструктив в межах цього етапу перемовин, що тут найперше ви особисто звернули увагу?
Ну, тут є декілька таких пунктів, по яких є прогрес. Ну, по-перше, звичайно, сторони обміняли своїми баченнями того, яким чином має відбуватись просування до припинення вогню. Росія <clears throat> передала так свій меморандум, над яким вона працювала більше тижня. І там, як це і передбачалось, там дійсно з місяця такі ультимативні умоги, вимоги. Тобто не змінився фактично ані тон, ані зміст їхніх пропозицій, так званих, для того, щоб досягти миру. Україна, відповідно, своє озвучила рішення, ну, своє бачення, і росіяни теж взяли тиждень на те, щоб це вивчити. Другий важливий момент, що досягнута домовленість щодо обміну важкопораненими, тяжкохворими та молодими полоненими від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років.
Ateşkes anlaşmalarımız çerçevesinde on altı Mayıs'tan
Ну, тобто бачимо, що є, якщо казати про предметне те, що вдалося досягти, то це, звичайно, ось обмін полоненими, знову цей гуманітарний аспект отримав свій подальший розвиток.
yapılmasına süreci bulunmakta. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız İsrail Zelenski ve toplantıda alınan kararların hayata geçirilmesi için taraflar üzere ateşkese
Пане Андрію, також маємо і коментар Володимира Зеленського, який він дав вчора під час розмови з журналістами про результати зустрічі в Стамбулі. І, зокрема, виокремив про е, зустріч із Путіним. Можемо зараз послухати е, синхрон президента. Відповідно, повертаємося до розмови.
Я мав розмову з президентом Туреччини Ердоганом, а, і дійсно від нього був сигнал, як я відношусь, якщо а, буде зустріч чотирьох лідерів. Він, президент Америки, Путін і я. Я йому сказав, що зустріч на рівні лідерів я підтримую, тому що у мене враження, що припинення вогню без нашої зустрічі не буде.
Отож, припинення вогню без нашої зустрічі не буде, зазначив Зеленський. Наскільки ймовірною станом на зараз є от така зустріч і зрозумілими, що Росія відмовляється від повного і безумовного припинення вогню?
Ну, тут важливо те, що Україна артикулювала своє бажання провести переговори на найвищому рівні, тобто, як заявили в нашій делегації під час перемовин в Туреччині, що ще до кінця цього місяця, орієнтовно з двадцятого по тридцяте червня, Україна хотіла би провести таку зустріч на, за участю президента Росії. Ну, як бачимо, керівник Туреччини розширив цей список можливих учасників за рахунок президента Ердогана та президента Трампа.
Yapacağımız konuşma bölgesinde azami ölçüde barışın somut neticeler doğuracağımıza canı yürekten inanıyoruz.
Тобто тут, в принципі, все рухається поки що на рівні дійсно там сигналів, таких намірів. Тут поки що не доводиться казати предметно про що.
Değerli heyet başkanları, heyet üyelerine tekrar sunuyorum.
Але ж ми бачимо, що і Туреччина намагається отримати свій, те, що називається, бенефіт як посередник, який дієвий.
Müzakerelerimizin Ukrayna ve Rus halkları için güzel sonuçlar getirmesini temenni ediyorum.
І, в принципі, у Дональда Трампа поки що зберігається ця амбіція бути посередником. Вони не, хоча час від часу кажуть, що можуть відійти від перемовин, вони не відійшли. Ну, тому в цьому напрямку, скажімо так, певні сигнали йдуть, але поки що практичного руху нема.
Ну і про перспективи, якщо вже говорити про прийдешню зустріч наприкінці червня, ми пропонуємо також нагадати, що під час брифінгу сказав і голова делегації Рустем Умєров, і повернемося до нашої розмови.
Звільнення наших людей. Ми наполягаємо на звільненні всіх полонених і поверненні викрадених дітей. У питанні звільнення військовополонених ми зосередилися на конкретних категоріях, а не цифрах. Ми домовились про обмін всіх на всіх важкопоранених і тяжкохворих військовослужбовців. Друга категорія – це солдати від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Всіх на всіх. Ми домовились на поверненні шести тисяч тіл на шість тисяч загиблих солдатів. Щодо дітей, ми передали список з кількох сотень дітей, які були депортовані до Росії.
Ну, ми зараз почули дещо інший коментар від Рустема Умєрова, але він пов'язаний саме з обміном полонених. Ми про це вже з вами також е, згадували. Чому е, цей сигнал і як загалом цей сигнал потрібно буде е, масштабувати, я маю на увазі, для нас? Якщо росіяни принаймні погоджуються на обмін полоненими, як треба далі послідовно з ними вести перемовини, на вашу думку?
Бачите, росіяни, вони уходять від, скажімо так, схвалення питання обміну всіх на всіх повністю. Тобто йдеться спочатку там про тисяча на тисячу, потім конкретні категорії, але ж вони знову ж таки уникають, по-перше, питання, щоб обміняти всіх полонених, на, на, з їхнього боку, на всіх полонених з нашого боку. А друге важливе те, що вони так само з приводу повернення депортованих дітей, теж важливий аспект гуманітарної складової, вони теж намагаються діяти якимось такими дуже маленькими кроками, тобто там кажуть, що найближчими тижнями до України повернеться десять дітей, а наші переговорники передали їм список там триста тридцять дев'ять прізвищ, і при тому вони повністю на свій лад, скажімо так, намагаються виставити ситуацію, тобто вони не вкрали цих дітей, вони кажуть, що вони їх врятували. Ну, це свідчить про те, що тут ще теж багато роботи доведеться робити. Ну і бачимо, що поки що і дійсно дуже добре те, що є прогрес. І, ну, скажімо так, в цих ситуаціях це те, що реально можна очікувати. Тобто поступово по певних категоріях там великі групи обмінюють. Ну, тобто процес іде, і це вже добре.
Пане Андрію, ми маємо таке економічне питання, яке хочемо з вами обговорити, і оборонне так само. Україна і США розмовляють, проводять розмови щодо економічних та оборонних угод, крім того, угоду про вільну торгівлю. На що ми можемо розраховувати під час укладення цих документів і загалом, що це нам дає? Чи дасть в майбутньому?
А, вибачте, я не розчув, про вільну торгівлю з ким?
Угоду про вільну торгівлю.
Йдеться про оборонні угоди, угоду про вільну, вільну торгівлю та оборонну угоду. Нагадаємо так, що була попередня домовленість на початку травня на певну суму коштів, що ми зможемо придбати, наприклад, американську зброю.
А, про вільну угоду між Україною і Євросоюзом маєте на увазі? Чи з ким?
Ні-ні, зі Сполученими Штатами Америки. Сполученими Штатами Америки, так.
А, зрозуміло. Просто, угу, дякую. Е, дійсно, питання щодо придбання зброї, воно зараз є перш-, першочерговим, і тут е, дуже важливо залучати наших е, до цих перемовин і європейських союзників, щоб вони, скажімо так, більш активно е, долучались, і враховуючи те, що саме за їхні кошти, перш за все, е, можна очікувати, що буде закупатися американська зброя, то якби вони були, скажімо так, постійними учасниками цих перемовин, це надало би необхідної і необхідної впевненості в тому, що ці постачання будуть продовжені після того, як пакети, які схвалив попередній президент США Джо Байден, вони за висновками спеціалістів вже влітку практично вичерпаються. Тобто це питання дуже важливе для України. І другий момент, звичайно, тут, що стосується можливості постачання зброї, це є механізми ленд-лізу, але ми бачимо, що поки що президент Трамп, він, ну, це питання намагається якомога, скажімо так, відсунути з практичної площини. І якщо він каже про засоби дії на Росію, то він перш за все каже про економічні санкції, а не про посилення військової допомоги Україні.
Дуже дякуємо вам за розмову. Andriy Myseliuk, політолог, директор Інституту соціально-політичного проектування «Діалог», був із нами на зв'язку.
Дякую.